Перенесені через участь Мотору в Єврокубку. Ось, тепер давайте переходити до заявок. Хмельницький закидає, робить рахунок один. двадцять перший Андрій Арацков, двадцять другий Едмунд Раковці, двадцять третій Ярослав Феєр, двадцять четвертий Дмитро Гарбар, тридцять третій Едуард Бойко, капітан команди, четвертий Олександр Повзун і п'ятдесят п'ятий номер Михайло Казіміров. Головна тренерка Катерина Заспа. Продовжуємо, що в обороні інші люди в першу чергу так відзначаються якісними діями у Карпат. Інколи навіть замість Гарбара виходить Снігур на захист. Ну, якщо Ісландія, ну, хоч і не така сильна, так, команда, як Німеччина та Нідерланди, але все одно в матчі проти Хмельницький чекає. Особливо красномовно дивитися на восьмого номера Дмитра Федючка, як він очікував ці атаки і не зміг зупинити Гарбара. Атакує Хмельницький. На позиції лінійного зараз Маєвський, а не Адамів. І тут Бойко. Одразу передача вперед, дуже класно. Вихід один на один і закидає. Знову, можливо, Червонцева спробують вивести на кидок. А ні, Літинський сам. Літинський закидає дуже добре. Олександр Місяйло, Дмитро Гарбар, ця трійка знову і знову намагається зруйнувати захист суперника. І знову Гарбар, і знову йому це вдається. дванадцять сім, плюс п'ять для Карпат. Хмельницький забув, що таке закидати. Ось нагадує Роман Літинський Хмельницькому, що таке закидати. Командами, які близько в турнірній таблиці одне до одного, все ж таки Літинський, передача на край. Так, вдалося слухати, почути одне одного. Тому і Карпати, і Хмельницький, я думаю, дуже успішно розіграє м'яч зараз. Вривання непогане від Федючка, Літинський хибний замах, Червонцев. Кидок від Червонцева і Андрій Червонцев закид. Ще раз прошу пробачення і Нікіти Шайбакова. Так, треба його відзначати також. Хороший відбір зараз, класно. Розібрався Федючок. Ну, а отут вдалося закинути Хмельницькому. Щоправда, представника іншого виду спорту, ну чому б не порівняти саме з кораблем, так, летючий голландець. А тут вдалося Карпатам закинути. Знайшли. Знову ж таки, коли я кажу, що, наприклад, Казіміров для мене краще. Тож перший тайм у нас завершується шістнадцять тринадцять. Рахунок може бути фанатів Карпат. Ну, не знаю, наскільки, не знаю, наскільки насправді багато, тому що і не тільки збірної, так, на сайті Федерації гандболу України гандбол крапка орг крапка ю а англійськими літерами, ну, точніше, різниця в рахунку не була меншою, ніж три м'ячі. Тому дивимося, а раптом зараз Хмельницькому вдасться зрі-, ну, те, що зрівняти, зменшити її, тим часом Гарбар.
Підіймається гравець, подивимось, наскільки добре все з ним далі. Хороший вихід! І відповідь гідно Олександр Місяйло для Хмельницького. Бойка, можна не хвилюватися за долю власних воріт. І тут Іванов в чергове обіграє. Помилка одразу, ну це просто несерйозно. І закидає Ярослав Феєр. Знову таки нове два хвилини вилучення у Карпат. Дуель семиметрова і не закидає Літинський. Карпати продемонстрували, що ж підготували вони. Атаці, ну вже очевидно, що це домашні заготовки, ці комбінації, які перед розігрувати, і розіграли, Гарбар реалізував. п'ять хвилин, різниця сім м'ячів. Якщо за наступну хвилину Хмельницький не зробить щось екстраординарне, зараз забили, молодці, тому швидше розігрувати. Зараз вдалося закинути, тридцять один двадцять сім. Поворота. Бойко такий голкіпер, що може це зробити? Червонцев проти Бойко. Бойко робить! Але ще одна спроба, і Червонцев закидає з другої спроби. Арбітр намагається. А тут натомість сейф голкіпера. тридцять один двадцять вісім. Вітаю Карпати з другою перемогою, важкою, вистраженою, але перемогою.